Привіт, дівчата! В нас зараз таке включення і привітання з модного закладу, називається Таулат Т44. Він знаходиться в такому модному районі Барселони. І вирішила з вами тут привітатися і розповісти, що ж буде сьогодні в нашому влозі. Як бачите, я вже в Барселоні. І сьогодні, можливо, візьму вас в такі магазини, як Massimo Dutti, тому що хочу подивитись такі в'єтнамки замшеві, про які я згадувала минулого влогу. І от якраз доїхала до Барселони і хочу їх все ж таки приміряти і подивитись, наскільки вони комфортні. І якщо вже я буду в Massimo Dutti, то вже ж я зайду і покажу вам, що ж там є цікавого. Так, як бачите, я знову кучерява. У мене сьогодні був реально просто екстрене збирання, тому що я вчора також була з кучерявими волосами, і я перед сном їх розчесала, а цього робити кучерявим не можна. Це, типу, заборонено під страхом, не знаю, якоїсь кучерявої кари. Так ось я розчесалася, була як якийсь ведмідь, а вже ж. І думаю, зранку прокинуся, помию голову і, ну, там, поїду по справах. Зранку прокидаюся, води нема. І я реально така, що мені робити? <laughs> Я ж як чупакабра. Це проблеми кучерявих, які зрозуміють тільки кучеряві. І я до останнього чекала і сподівалася, що дадуть воду. І реально, коли я вже нафарбувалася, вже вділася, дали воду, я просто за 5 хвилин помила голову над ванною і швидесенько трошечки підсушила, щоб з них, знаєте, не капало. І оце, як бачите, я зачастила з кучерявим волоссям, тому що якось мені лінь його сушити, занадто спекотно. Я така вже змирилася зі своєю долею, що я вже все, буду кучерява. Зараз покажу вам, що замовила в цьому ресторанчикі Таулат 44. Я замовила цукіні pancakes. Дуже люблю ці цукіні pancakes, навіть вдома їх готую, але ось, знаєте, чомусь давно їх не готувала і думаю, о, якраз зараз з'їм. Знаєте, моє тіло храм, я там вирішила схуднути, тому що прийшла мені спідниця з Vinted, І мені там якби на 2 сантиметри в талії менше. І я така, я схудну. Знаєте, оця стандартна ситуація жіноча і стандартне рішення. Я схудну. Останні дні взагалі ніякось не виходило, але сьогодні я така цукіні pancakes. Моє тіло храм. Так що зараз от поснідаємо разом і потім підемо на шопінг. Ось мої оладки з цукіні. Виглядають нічого так, зараз спробую. Як бачите, я вже перенеслася в Massimo Dutti, забрала в'єтнамки, які хотіла приміряти. І знаєте, найдивніше, що я думала, що мені буде гарно в 37 розмірі, але, як виявилось, на мене 38. Тому що 37, вони, знаєте, були як занадто в розмір, я таке прям не люблю. А ось ці 38, вони виглядають так більш розслаблено. Але не впевнена, що вони максимально комфортні, тому я ще думаю. І знаєте, я прям прогулялась по Massimo Dutti, і мені не так, щоб і багато що сподобалось. Прям декілька речей, але зараз знайду і щось цікаве приміряю для вас. І якраз подумаю щодо взуття. Так що давайте зараз прогуляємося разом. Класний льняний топ на літо знайшла. Дивіться, він темно-синій, в бежеву смужечку. І його артикул ось. І ще також є ось така рубашка, але цей матеріал досить щільний, тому в рубашці, мені здається, буде досить спекотно влітку. А ось топ мені дуже сподобався. Мені сподобався ось цей лонгслів. Досить приємний колір, блакитний. І це така тонка бавовна, і буде, знаєте, комфортно накинути на себе ввечері, коли вже не так спекотно.
Ось його код і ціна. Класного темно-коричневого кольору футболка. Я бачила, що в кос, така як у мене, вже закінчилась. А от є така схожа в Massimo Dutti. Класна якість, і мені подобається ось ця форма з таким косим вирізом ось тут. Класна солом'яна бакет-сумка. Ось код і ціна. І мені здається, такий формат більш міський, ніж такі звичайні, знаєте, оверсайз сумки з соломи. Я вже відібрала декілька образів, і є дещо цікаве. Хоча по факту я й бачу, що зібрала всі образи в одній кольоровій гамі, і, напевно, <laughs> вона мені зараз найбільше до вподоби. Все в мене в якомусь коричневому шоколадному кольорі, тому <laughs> майте на увазі. Зараз вже буду приміряти, подивимось разом, що ж цікавого. Ну що, перший образ мені прям дуже до вподоби, як він виглядає. На мені така дуже довга спідниця, це 100% віскоза. Як бачите, навіть вдягла з в'єтнамками, які мені сподобались. І зверху така футболка льняна. І це розмір XS. Як бачите, вона досить оверсайз, але образ вийшов комфортний. Мені подобається поєднання взагалі відтінків і фактур, тому що, як бачите, футболка такої більш грубої фактури, при цьому спідниця сатинова і замшеві в'єтнамки. На мені розмір XS футболки, і, як бачите, не треба брати менше, вона супер оверсайз. І S спідниці. Комфортний міський образ на літо. Якщо не подобається такий оверсайз, можна вдягти топ, я також взяла такий більш приталений, замінити на футболку, і також буде прикольний образ. Другий образ – це шорти льняні і такий топ, наче в'язаний. Він класного кольору і взагалі мені подобається ця в'язка, і він виглядає симпатичніше, ніж звичайна майка. Шорти на мені 34 розмір. Вони так, на мене сіли нормально, але, як на мене, я би взяла 36. В мене талія 66. Ці нормально, але на мій смак я б хотіла більш розслаблені. Колір шорт – це темно-шоколадний. Я не знаю, чи видно. Бачите, щоб ви зрозуміли трошечки ось поєднання цих фактур.
І знову ж таки, ці в'єтнамки. Топ в мене в розмірі S. Мені здається, що ось такі в'язані речі краще брати в своєму розмірі, тому що вони можуть, знаєте, додавати зайвого об'єму там, де нам не зовсім потрібно. Так що ось такий образ. Літній, комфортний, міський. Останній образ, він, напевно, мені подобається прям найбільше. Дуже комфортний і стильний. Я хотіла показати вам цю майку, вона такого шоколадного кольору. І джинси, як виглядають з цими в'єтнамками. Джинси Wide Leg, на мені розмір 34. Вони на мене сіли якраз. На свій би смак я взяла би 36-й. Знову ж таки, не було розміру, я, знаєте, вже брала, які були. Мені дуже подобається колір цих джинсів, і тут м'якенька джинса, тобто вони суперкомфортні. В них прям класна довжина, класна ширина, мені все в них подобається. І взагалі, як вони виглядають з в'єтнамками. І цей топ також прикольний, класно виглядає з джинсами. І взагалі такий класний льняний топ на літо. Який вам образ сподобався найбільше? Хотіла вам показати деяке взуття. Наприклад, ось такі сандалі. Дуже м'якенькі, гарно виглядають. Також, до речі, ось, подивіться, Massimo Dutti білі. І ось на мені <laughs> білі The Row. Нащо платити більше? Так, і їх код. Дивіться, в Massimo Dutti з'явилась прям точна копія, мені здається, Loro Piana, в них є така модель. Дуже м'якенькі. Ось код. Мені, до речі, ще сподобались ось такі більш акцентні балетки, ніж білі. В бордовому кольорі. Хотіла вам показати ось цю плетену сумку. Дуже схожа модель на The Row. Класна якість. До речі, класний светр з бавовни. Він такий м'якенький і буде не занадто теплий, а якраз на прохолодний вечір літній. Ось код.
До речі, ось хустинки, які дуже зараз популярні. Коштують 30 євро. Ось цей колір Butter Yellow і такий більш контрастний. Обидва дуже класні. Хотіла вам показати ось цю сумку. Вона прям як Dragon Diffusion. Бачите, вона плетена зі шкіри. Коштує 300 євро. Виглядає класно. Ось так виглядає. Бачите, вона прям дуже-дуже оверсайз. Все ще думаю щодо цих в'єтнамок, тому що, мені здається, вони стильні, наче комфортні, але мені здається, що я ними розітру всі ноги, коли вийду на звичайну вулицю, а не буду ось тут ходити по коврах. Тому я, бачите, все ніяк не можу вирішити. Я вже їх в примірочний перевіряла, до примірочної перевіряла. І ось зараз сиджу тут і думаю, брати чи ні. Щоб ви розуміли, поки я приміряла в'єтнамки, чуть не угнали мої Zero. <laughs> Я от реально думала, треба глаз для глаз. <laughs> Дівчата такі приходять, такі, ой, які симпатичні, вже тягнуться. Боже, щас би залишилась без взуття, збідніла. <laughs> Ну, що ви думаєте, купляти мені ось ці червоні? Мені здається, вони просто все роздеруть мені. Ну що, дівчата, я вже вийшла з Massimo Dutti. Рішення щодо В'єтнаму так не було прийнято, я реально навіть не знаю. Я думаю, треба подумати, тому що, мені здається, вони натирають. От по боках там буде, знаєте, кров. <laughs> Там пролється кров. А я зараз йду в сторону квіткового. Сподіваюсь купити півонії. Знаєте, оцей сезон, коли у всіх дівчат є півонії, ну я не можу. Я от також хочу півонії. Тому зараз от біжу в сторону квіткового. Я завжди купляю квіти, називається в центрі Меркат де ла Концепціо, якось так. Це такий великий ринок в центрі, але там є ще квітковий відділ, і там квіти досить недорогі і симпатичні. Там є якесь, знаєте, різнобарв'я і не за всі гроші світу. Плюс там прямо через дорогу є ще один такий великий квітковий, там також є прикольні квіти. Тому, хто не знає, де знайти прикольні квіти в Барселоні, ось отам є. Так, ну що, розкажіть мені, вам щось сподобалось з того, що я показала? Я сподіваюся, що так.
Як бачите, я вже з квітами взяла такі весняні рожеві, бачите? Вийшло зовсім недорого. Мені навіть сказали рахунок 13 євро. Я думаю, якось я продешевила, треба ще подивитися, що там ще є. Треба себе, може, трошки більше побалувати. Так що, можливо, зараз ще зайду в один квітковий, ото який поруч Наварра, і там ще якийсь один візьму. Я зараз забігла в дуже прикольний бар, називається Мальдіта. Він вважається такий хіпстерський, молодіжний в центрі, але для місцевих. Тобто тут не так багато туристів, мені здається, більше прям місцевої молоді. І тут дуже смачна їжа. Мені здається, тут прям цілий день є їжа, тобто нема перерви на обід. У мене вже є келих ігристого. Зараз буду чекати свою вечерю. Вечеряти і їхати додому. Напишіть, чи сподобалось вам щось в Massimo Dutti, тому що, ви знаєте, я прям зайшла і думала, що мені прям нічого не зайшло і нема якихось прикольних речей, але я от підібрала ці три образи, і вони мені зайшли. Мені сподобались всі. Я от зараз думаю щодо в'єтнамок, тому що я таки не вирішила, чи комфортні вони, чи вони мені будуть натирати, тому я поки що от не вирішила, чи купляти їх, чи ні, в мене ще є час подумати. Так, тому, бачите, я в роздумах. І от я думаю, можливо, я вже буду закінчувати цей влог <laughs> і прощатися з вами, а можливо, ще потім запишу якусь розпаковку, якщо щось придбаю. Але це не точно. Тому, якщо це все ж таки кінець влогу, я вас обіймаю, цілую і чекаю у наступних. Пока-пока!